Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаємо усіх! Ми продовжуємо наш шлях назустріч Різдву. Ми продовжуємо нашу дорогу до Вифлеєму. І сьогодні хочемо розважити про ясла як місце особливого спочинку Ісуса, місце, де Ісус новонароджений поклався. В наших колядках ми співаємо, власне, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необнятий. У Євангелії від Луки ми чуємо про певний знак, котрий ангели вказують пастухам, як вони розпізнають Ісуса, кажучи: і ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах. Ясла – це дуже глибокий знак смирення Христа. Бог не просто стає людиною, Бог не просто стає дитятком, Бог кладеться у ясла. Бог у християнстві стається поживою. Бог хоче, щоб ми споживали Його і тим самим мали життя. Бог хоче кормити нас собою. В той час, коли диявол пожирає нас, Бог дається нам на поживу. Насправді це дуже глибокий євхаристійний знак, адже Христос хоче бути цією євхаристійною поживою, хоче, щоб ми завжди ним кормилися. Кожного разу, коли ми споживаємо найсвятіші дари, ми живемо Євхаристією, ми живемо самим Христом, ми причащаємося Його. Ми не просто стаємо близько до Нього, Він не просто став близько до нас, але хоче бути одним цілим з нами. Думаю про матір, котра кормить грудьми свою дитинку, котра кормить дитинку з собою, немовби. Коли носила ще ту дитинку, кормила її у своєму лоні, а тепер кормить її своїм молоком. Так само подібно. Господь хоче живити нас собою. Але такий знак упокорення Бога є для нас важливим навчанням. Христос стається поживою, тим самим вчить нас, щоб ми собою живили інших. Христос дарується нам, щоб ми дарували себе іншим. Дуже просто сьогодні є дарувати речі. Значно важче є дарувати себе. Тому кожна Євхаристія, кожен досвід Євхаристії, в якій Христос дарує нам себе, вчить нас дарувати беззастережно себе іншим. Ми вчимося служити Євхаристію, щоб ставатися Євхаристією для інших. Нехай цей знак ясел, у який кладеться Христос Господь, допоможе нам беззастережно бути поживою для інших. І, звісно, нехай Господь у цей час приготування допоможе нам якнайкраще допомогти приготувати ясла нашого серця, щоби там спочив предвічний Бог.